Доброго дня! Я презентую лабораторію релейного захисту автоматизації енергетичних систем. Цей курс вивчається студентами в першому семестрі на четвертому курсі. В цій лабораторії проходять як теоретичні заняття, лекції, практичні заняття в цій частині лабораторії, а також і лабораторні роботи, які показані на цих двох стендах. Я зараз вам коротко розкажу про ті лабораторні роботи, які тут проводяться. На даному стенді це лабораторна робота, яка називається "Дослідження трансформаторів струму". До складу цієї лабораторної входить лабораторний вимірювальний трансформатор струму І 50, І 54, амперметри, навантажувальні стенди К513, К514, 514, а також мости опору. Цей лабораторний трансформатор струму має змінні коефіцієнти трансформації, і первинний струм його може змінюватися від 0,5 А до 50 А. <clears throat> Вторинний струм зазвичай в нього 1 А або 5 А, 1 або 5 А. Перемикання здійснюється спеціальним шильдиком, який є це, і студенти таким чином роблять дослідження. Перший дослід — дослідження похибки трансформатора струму в залежності від його навантаження. Робиться для І номінально равно 0,5, 0,5, для І равно 0,5 і номінального. Проводиться <clears throat> нагрузка на вторинну обмотку трансформатора струму за допомогою цього моста від 0 до 9 Ом, до 9 Ом. Потім, за результатом цих досліджень, студенти будують криву зміни похибки і розраховують похибку. Також тут робиться дослід для 100% навантаження і аналогічно, як попередній дослід, від 1 до 9 Ом. Крім вивчення похибок трансформатора струму в залежності від навантаження, так тут ще знімається вольтамперна характеристика трансформатора. Для чого вона потрібна? Вольтамперна характеристика знімається для того, щоб знати, чи є міжвиткове коротке замикання, чи немає. Ця характеристика, яка експериментально знімається, порівнюється з еталонною характеристикою для даного трансформатора. Якщо вони співпадають, трансформатор Пригодний для роботи. В наступному стенді це у нас проводиться дослідження схем з'єднання трансформаторів струму. Трансформатори струму розміщені за цією панелью, і от їх виходи трансформатора струму 1, 2 і 3. 3 в кожній фазі трансформатора струму. До трансформаторів струму послідовно підключені амперметри вторинних обмоток, які виконують функції реле, а також амперметри, які міряють струм безпосередньо в обмотці трансформатора струму. Тут виконуються наступні досліди. <clears throat> Студенти виконують роботи по схемам з'єднання зірка, зірка, тобто трансформатори струму включені в зірку, реле, які замінені амперметрами, теж включені в зірку. Після кожного досліду студенти розраховують коефіцієнти схеми. Також для кожної схеми з'єднання тут досліджуються коефіцієнти схеми для різних видів короткого замикання. Трьохфазного симетричного короткого замикання, двохфазного короткого замикання і однофазного короткого замикання на землю. Аналогічні досліди проводяться для схем з'єднання неповна зірка, тобто коли задіяно всього два трансформатори струму в фазі А і фазі С. <clears throat> А такі ж самі досліди проводяться для схем з'єднання обмотки трансформатора струму з'єднані в трикутник, а обмотки реле з'єднані в повну зірку. Надалі проводиться дослідження для схеми з'єднання неповний трикутник, інакше ще називається для схем включення на різницю струмів двох фаз. Як результат роботи студенти розраховують коефіцієнти схеми для кожної з вказаних схем. На цьому стенді проводиться дослідження електромагнітних реле струму і напруги. Таким чином, те саме, тут ми бачимо, що на цьому стенді є реле струму РТ-40 і реле напруги РН-54. Студенти виставляють відповідні уставки. Уставки за допомогою рычажка такого виставляють відповідні уставки і контролюють спрацювання Спрацювання цього реле від струму, який подається з цих навантажувальних блоків. Надалі студенти фіксують струм, при якому спрацьовує реле, а також струм, при якому реле повертається в вихідне положення. Тобто надалі вони розраховують коефіцієнт повернення. Аналогічні досліди проводяться для реле напруги РН54, тобто абсолютно такі ж самі досліди для цих реле. Індикаторами те саме спрацювання реле є ці лампочки, які показують, що реле спрацювало, лампочка загорілась, і якщо зменшили вхідний сигнал на струм або напругу, лампочка погасла. Далі в нас схема, далі в нас <clears throat> лабораторна робота, дослідження індуктивних реле струму. Такі реле струму застосовуються для того, щоб побудувати схему максимального струмового захисту з витримкою з часу залежною від струму. Тобто <clears throat> по відношенню до тих реле, електромагнітних реле, вони побудовані по індукційній схемі, тобто вони інерційні, і їх час працювання залежить від струму, який проходить через струмову обмотку. Як результат дослідження студенти встановлюють відповідні уставки, від 0,5 до 4 секунд, до 4 секунд. І відповідно для цих уставок визначають час працювання цього реле, і будують відповідні те саме криві. На цьому стенді у нас показана лабораторна робота, яка проводиться дослідження цілого комплексу реле. Реле струму, реле напруги, проміжних реле і реле часу. Тобто, як результат дослідження цих реле, студенти вивчають структуру цих реле і схеми побудови релейного захисту на базі цих реле. Після цього студенти будують схему максимального струмового захисту, яка включає в себе реле струму РТ-40, реле часу РВМ і реле, проміжне реле, які послідовно з'єднані. Досліди виконуються для різних уставок по струму, а також для різних уставок по часу. Крім того, в цій схемі проводиться побудова схеми релейного захисту з Максимального струмового захисту з блокуванням по напрузі. Тобто ситуація така: якщо в нас коефіцієнт чутливості виходить менше, ніж 1,5, що положено для надійного спрацювання захисту, тоді вводиться додаткове блокування через напругу. А струм спрацювання реле визначається не по максимальному робочому струму мережі, а по заданому коефіцієнту чутливості. Зазвичай такий струм може бути навіть менший, чим робочий струм. Але схема не спрацює, тому що воно блокується реле мінімальної напруги. Тобто тільки в тому випадку, якщо в нас виникло коротке замикання, індикатором такого короткого замикання буде падіння напруги в мережі і спрацювання цього реле. Фактично студенти практично виконують такі дві схеми і мають навики для майбутнього експлуатації подібних схем. На цьому стенді показано дослідження мікропроцесорних реле захисту, мікропроцесорних реле захисту МРЗС. Скоріше всього, ця лабораторна робота буде більше як лабораторний практикум, тому що ми на цьому стенді студентам даємо навики для програмування цих реле, які виконують різні функції. Тобто це реле може виконувати функцію максимального струмового захисту, струмової відсічки, направленого захисту, а також може бути як частина диференціального захисту для захисту силових трансформаторів. Все, дякую за увагу.